Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Можете мене теж привітати, бо я у відпустці <laughs> з вчорашнього вечора. До мене приїхала мамуся і Назарчик. І ми приїхали в центр міста Екс-ан-Прованс гуляти. Ну що, куди ми з мамою підемо гуляти? Звичайно, що на шопінг. <laughs> Ну і заодно містом прогуляємося. Ну, мама вже тут була з Назарчиком. От, ти останній раз коли? Роки два назад.
До війни, ні, три.
Ні, ви з Леною приїжджали. Ну, 2 роки тому на даху браху.
А, на даху браху, так.
Ну ось, ну ми там особо не гуляли. Ось, в нас там марше, базарчик. Будемо так іти по центру. Ми приїхали в басейн. Ось така тут, бачите, горка для діточок. Там великий критий басейн. Тут можна в пінг-понг пограти. Ось Назарчик тут бавиться на цих горках. Іноді ми ходимо туди в критий басейн. Ось тут в тіньочку. Правда, трошки твердувато, бо там є дуже класна полянка з типу травичкою і все таке. Але воно все на сонці. Там є дерева, але ну, ті міста всі вже зайняті. Ну і тут Назар більше часу проводить, тому ось так. А там, бачите, все в сонечку.
Baby, you give me ice and fire.
У нас вже наступний день. Сьогодні неділя. Ми приїхали в музей, який знаходиться прямо поруч дому, де я живу. Ось це єдиний, тут мама, <laughs> а ось це єдиний такий табор, який залишився у цілій Європі.
Фільтраціонний.
Сюди привозили усіх євреїв під час Другої світової війни. І вже звідси розподіляли в інші табори, такі як Аушвіц, Баден-Баден і всі інші. Тобто це був таке місце, да, фільтраційне, куди просто всіх звозили і потім вже перенаправляли.
Фільтраціонний.
І звозили сюди усіх з Європи. Ось, я вже тут була, ще до того, як я тут жила. Ось так виглядає це місце. Це колись був цей завод. Тут виробляли сирники, якщо я не помиляюся.
Сірники.
Тут їх виводили, напевно, на плац. Тут була перекличка.
Так. Бо там була железна дорога, і там навіть є вагон. Ми потім туди підемо. Ось. Ну що, ми зайшли, спочатку подивилися один фільм, а потім зараз тут така історія повністю до початку, ну, після Першої світової війни і перед початком Другої світової тут повністю розповідають історію, як це так сталося. Бачите, по роках. Ось як раніше виглядало місце, де ми живемо з Максом. Ось тут це ось музей, а ми десь отут живемо. Десь тут, чи може тут? Ну, коротше, скоріш за все, ось тут. А ось як виглядало наше місто теж. Я вам неправильно сказала, тут робили черепіцу. А ось це приміщення заводу. А ось дві дівчинки з України. 1920 рік. Ось на французькій, на англійській пишеться.
Кажуть, що друга в світі, в Європі.
Так, друге суспільство євреїв в Європі. Це було в Україні. Ось така. Не то, що жарко, Назар, а холодно, як їм було в такій одежі зимою. І ось Назару показувала окуляри тут. І теж ось це Аушвіц. Оце те, що така труба. Тут погано видно. Ми з мамою не розуміємо, чи то тут зжигали. Ну, це, по-перше, щоб виготовлювати черепицю, чи це зрозуміло. Але потім ми не розуміли, чи зжигали тут людей, чи ні. Бачите, така.
Де тебе
А тут не зрозуміло.
Саме жили тут, в містах, в Марселі. Одного дня їх привезли сюди, і вони ночували і мешкали тут.
Такий запах тут.
Глина.
Угу. Ось тут, ну, це не прям тут, це не те місце, але вони тут були теж, ці люди. Ось. В пилюці. Ось це малюнок був зроблений. Тут теж щось написано. Шамбр, напевно, щось таке. Але нічого не бачу.
Тут они не спали, Саша говорит, оказывается. Может, и тут.
А може, я не знаю.
Мы не понимаем.
Чи вони тут спали, чи не спали, не зрозуміло. Бо взагалі це печка. Печка Хофман називається. Ось, і я не зрозуміла, чи вони тут спали, чи тут. Чи що тут було.
Спали.
Так, вони тут спали.
А, так, ось вони спали в цих печках. Ну, це просто тепер приміщення було, а не піч. Ось це туалети. Мимік. Там що?
У нас в школі теж було.
Якийсь пісуар. Да, у нас в школі не було дверей навіть. <laughs> Воно було просто дирка і все. Екс написано. Ось ми піднялися на самий верх. Ось так от вони тут жили, тут спали. Ось тут. А з цього вікна вистрибнула жінка з дитиною, бо вона вирішила, що так буде на найкраще. Ось бачите. Да, ось ми прочитали, матір з двома дітьми випригнула, і після цього в той же ж день 10 інших людей намагалися, ну, були спроби самогубства.
Діточка.
Ми зараз тут ходимо, і тут дійсно дуже...
От як виглядав Люмін з віконця.
І от ми ходимо. Ага. І ось ми ходимо, і тут, ну, дуже душно, спекотно.
Спекотно дуже.
А коли я була десь в квітні, напевно, що,
Коли працювало це виробництво, я думаю, що тут взагалі було жесть.
то... Да, тут вообще капець. Але коли ми були в квітні, тут було дуже холодно, дуже. Тобто тут взимку дуже холодно, а влітку дуже спекотно. А ось тут на цих стінах можна побачити якісь написи, які були залишені. Ось, наприклад, тут якась церква чи що це?
Церква, серденько і надпис. Ось тут
Ось щось теж.
якась, не знаю, тваринка якась.
Що це? А ось La liberté, la vie, la paix. Свобода, життя та мир.
Теж якась жума.
Тут, напевно, лялька.
Угу.
Дитинка.
О, бабля. Тут не зрозуміло, що.
От надпись.
Теж серденько. Тут же щось писали. М.
І С.
Якийсь коник, всадник.
Ну, там теж написано.
Теж щось написано. 45.
Отак люди тут працювали.
62, 92, щось таке.
Там теж.
Теж.
Проходимо.
От 5 етапів, щоб зрозуміти, що це расизм і геноцид. Коротше, перший етап. Ну, коли ми це акти расизму, коли ми кажемо, що інші раси, ми якось відрізняємося від інших рас, що наша земля тільки для нас і все таке інше. Другий етап – демократія і режим авторитарний. Коли ми переходимо в авторитарний режим. Liberté média contrôlée, коли контролюється, ні, контролюється все, що телебачення, все ще медійне.
Свобода. А медіа.
Етап 3. <laughs> Menace contre tous. Це коли вже переходимо до актів.
Истребление тих, кого ми вважаємо нечистими.
Угу. Вам це нічого не нагадало? <laughs> Мені нагадало сучасну Росію.
Та її режим.
І оце теж дуже класно ілюструє. А що я зможу, що ви хочете, щоб я зробив, коли я один? І стоїть дофігіще людей.
Руки за спину.
<laughs> І руки за спину. Ось так. Ось так це місце виглядає з вулиці. Я купила ось таку картку собі.
Я так понимаю, Саша, продолжает щось виготовляти.
Так. І зараз ідемо до...
А тут що було? Шарніру?
Ні, бюро. І зараз ми будемо йти ось туди, до вагончику. Їх сюди привозили, всіх євреїв, і потім вони йшли сюди. Ну і тут теж, бачите, пам'ять. Ось так виглядає вагон, в якому Франц СНЦ, в якому перевозили.
Или 8 лошадей, или 40 людей.
Капець. Ну, тут набагато більше перевозили людей, ніж 40.
Отак. Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Я в дуже дивній локації. <laughs> Ми прийшли з Назарчиком в парк. Ось я пишу свою дипломну роботу. Назарчик тут бігає, тому всі щасливі, я можу працювати. Назарчик собі тут забавляється, розважається. <laughs> Ось. І тут не жарко, тому взагалі супер. Ми вчора сюди приходили і от зараз теж прийшли. Що в мене по дипломній роботі? Я написала всі три частини. Зараз мені залишилося все перечитати, доповнити графіки. Ось, ну, коротше, роботи ще багато, але я рада, що я закінчила вже таку глобальну письмову роботу. Це класно, але, ну, дуже багато що треба ще зробити. От, але, в принципі, все нормально. Робота кипить. <laughs> Ну що, ми вже повернулися додому. Що, Назарчика була математика онлайн з українським викладачем. <laughs> Ось, я що я робила? А я збирала речі в нашу з Максом поїздочку, бо завтра я їду до мами завозити Назара. І в п'ятницю вранці я повертаюся сюди, і десь в обід ми вже будемо виїжджати в нашу подорож. Повертаємося ми в неділю аж через тиждень, тобто це така дуже велика поїздка. В нас з Максом ще не було таки настільки довгої поїздки. Ми їдемо з кемпінгом, поки що не скажу куди, але ви можете вже догадуватись, куди ми з Максом можемо поїхати з кемпінгом. Так, і я збирала потроху речі, я не складала їх в валізу, бо валіза їде зі мною завтра до мами, бо треба речі Назарчика взяти, і мої теж, тому речі поїдуть, речі я просто склала, зараз вам трошечки покажу, що я беру. Як ви можете побачити, <laughs> дуже велика ось така в мене штука вийшла, я сюди їх поки що склала. Як ви можете побачити, в мене тут моя куртка. <laughs> І тут речей дуже багато, бо, ну, по-перше, ми їдемо більш ніж на тиждень. По-друге, треба брати і літній одяг, і зимній, ну, типу, такий, да, зимній, я б сказала, бо вночі, там, куди ми їдемо, 6 градусів, вдень, ну, десь 20.
Ось, максимум, напевно, 23 буде, щось таке. І то, ну, тому беремо просто все. І тут, ну, повністю всі мої речі, тут футболки, шорти, ну, тут більш такий цей літній одяг, потім тут светри, різні там кофти теплі, штанці теплі, тут майки, теж футболки. Ну, тобто дуже багато речей. Це в мене нижня білизна, носочки, теплі теж взяла ось так в такій сумочці з кремом. <laughs> Ось. І так. Ось це в нас, ну, то ще, це тільки мої речі, тобто ще треба зібрати все, що палаточне, типу кухню і все інше. Також треба буде зібрати Оскара. <laughs> Коротше, це тільки мої речі. От такі справи. Зараз треба перевдягтися мені. І ми поїдемо в магазин. Трошечки купимо на сьогодні. На вечерю щось таке. Дуже ліньки готувати. А ще сукні в мене є. Я їх попрасувала і поки що повісила, щоб вони ще трошечки цей. А що, в мене нема одежі, я вже все зібрала. <laughs> Тепер отакі в нас проблеми. А ні, я ж собі на завтра шортики взяла. Їх вдягну зараз. Такі справи.